Тримайте, це повідомлення Ужгородської міської ради.
Представник муніципальної поліції Ужгорода розповідає підприємцям про дотримання режиму економії електроенергії у крамницях та громадських закладах міста. Напередодні Рада оборони Закарпатської області заборонила використання освітлення зовнішньої реклами, вивісок і підсвіток.
Ознайомлю вас з рішенням Ради оборони області. Так, це вам. Так, це вам повідомлення, що ви ознайомилися. Тобто вся зовнішня реклама, вивіски, гірлянди, все, що є з підсвіткою, зовні виключати. Внутрі теж максимально зберігати. Тут, будь ласка, що ви ознайомилися.
Чимало підприємців в центрі міста вже перейшли на альтернативні джерела живлення, здебільшого це генератори. Та підприємців закликають заощаджувати електроенергію і всередині закладів.
Зараз також реалізуємо продукцію паверстанцій, генераторів. Самі потихеньку будемо переходити на ці прилади автономні, які не підключені до мережі міста.
Виключаємо всі екрани, які в нас є, і саме по декоративній косметиці у нас є додаткові підсвітки, ми їх не включаємо.
Також для суб'єктів господарювання діє заборона на використання після завершення робочого часу освітлення територій та приміщень закладів громадського харчування, роздрібної торгівлі тощо.
Завершується робочий день, освітлення вимикається і в темну пору доби не освітлюються торгівельні зали. Для того, щоб багато підприємців використовують освітлення для того, щоб убезпечити себе якимось чином, то створені відповідні патрулі посилені, котрі будуть патрулювати вулиці в темну пору доби.
Бізнес також закликають заощаджувати електроенергію та за можливості подбати про альтернативні джерела живлення. Обмеження не поширюються на освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури.